Всім привіт! Ви на каналі АртеМакс_life. І сьогодні ми в Яремче. Ідемо показувати вам Гедзьо Парк.
Вам геть.
Я, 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 я.
Ой, вибачте.
Ми зайшли, і перше, що ми побачили, гойдалку. Йдемо до неї.
І, до речі, тут можна зробити з зефірки.
Можна. Сіли? М'яко?
Нормально. Ніде не дали.
Ну да.
Пішли тут подивимось.
Він дуже далеко.
Але це чорні лебеді.
А тут десь є коропи.
Воно один. Тут три їх я порахував.
Ага, вон плаває.
Прозора вода дуже. Це сувенірна лавка все. Тепер я гикавка.
Але ти взяв цю пушку арбузів?
Ось вона. Ми тепер будемо приручати драконів і літати на них. Поїхали. А де дракон?
До будиночка Борфейра.
Ой. Я роблю мать.
А тут Борфей спить.
Ого, дивись, скільки виловили.
Головою які.
Чути море?
А ці чому? Диви, яка здорова оця.
Максим, чути море?
Да. І щось інше.
Шумить?
Але тут вона прикольна. А це будиночок Дерміла. Диви, які великі двері.
Угу.
Круглі круг.
Угу.
А оцей Дерміл, він грибник.
Ні, я не хлопець. Мені
Зілля робив, ну?
А це що?
Зілля.
Або, можливо, якісь лікувальні зілля.
А можна попробувати?
Випить?
Да.
Думаю, що ні.
Гриби знову.
Перевіряємо пошту. Пусто.
Ку-ку. Хто тут?
Він, мабуть, був куховаром чи хто. Я теж хочу собі таку кровать.
Дивись, які ці шахи класні.
Перший раз такі бачу.
Мам, а можна тепер я скажу?
Прикольно.
В цьому будинку живе Гедзьо Бурбель.
Спальня. Бачиш, скільки в нього кімнат було? Класно?
Це, мабуть, найбільший будинок. А ось у нас чаювання. Будете чаю?
Так, звісно. Мені, будь ласка, міцного чорного. Макс, у тебе що?
У нас нема міцного чорного, я тільки зелений.
Ну, давай зелений, хоч що-небудь.
Беріть.
Дякую.
Тепер мені гарно.
Хочете ще пирожне?
А дивись, які тарілочки гарні. Бачиш?
Будете?
Так, ні, я на дієті.
О, диви. Зараз треба зайти і покажу, яка спальня гарна. Чогось мені здається, що оцей будинок ще мажорніший, ніж отой. Диви, які камінці.
Угу. Це будинок якогось мага, мабуть. Чи вченого.
Да, вченого мені більше здається.
Я думала, це статуя, це, це, це дядя стоїть, ну.
А, Слізерин!
<laughs>
Конверти, мабуть, тут закляття різні.
Мабуть.
Мені здається, я би за все життя не перечитала стільки книжок. А все, Подивіться, яке прикольне ліжко у нього. Цікаво, яка мені паличка б випала, якщо б я вчився в школі.
Волан-де-Морда, мабуть.
А таки добре. Чи як тобі? А таки добре, хидиш.
О.
Тільки на Слізерин, тільки на Слізерин.
Хм, мабуть, тільки не Слізерин, мабуть, ти будеш Грифіндор. Шах і мат тобі.
Ми йдемо в таємничий тунель.
Я весь в бульбашках.
О, бульбашки!
Ті, хто втомилися ходити по домікам, можна зайти на майданчик і трошки відпочити або повес- повеселитися.
Так.
Нас запрошували?
Заходьте. Так.
Ого.
Бачите, як у нас гарно.
А це, зна- це не- ну, тут справжня. Тут вікно справжнє.
Віконечко.
Як у вас тут справа?
У нас добре.
Оці дерева зроблені, знаєш, з чого? З чого?
Камня.
Ні, Максик, це не ставлення.
Залізо.
Це е, ручка, яка плавить е, пластик і так малюєш нею.
Угу.
Вам. А за
Вежа?
Вікінгів.
А що це таке, як думаєш? Сітки?
Мабуть.
Що так довго підніматися?
Якщо, якщо подивитися на ось це все, то тут видно багато віконець, вікон, віконечок. Мабуть, багато їх жило.
Це тут охоронці, мабуть, несуть свою службу, да?
Ось тут?
Охороняють.
Я вже збився з рахунку, скільки тут будинків, але всі вони дуже класні. Це будинок Барина. Із всіх будинків тут, мабуть, тільки у одного тільки коридор є. Щось мені так здається, те, що це був майстер, який робив для Барина. Це настойки якісь? Червоний перець, чилі.
Угу.
Гарні кружки прикольні. Я би теж собі хотів таку.
Ось диван.
В дивашку сідаєш і дивишся.
Чуєш, мені здається, це хаза... хазяїн цього будинку на картині.
Можливо.
Алло, алло, не забудьте поставити лайк та підписатися, дорогі підписники. Я буду чур на другому поверсі.
Не я.
Нет, я.
Не я.
Ладно, на першому буду. Обалдеть. Ми сидимо біля найдорожчого озера світу. Цікаво, вистачило б нам на будиночок хобіта. Я би хотів собі стільки грошей. Ідемо в вежу Едрильона.
Ой-ой-ой, що тут так темно?
О, дивися.
Макс, що там чаклуєш?
Да, не знаю.
А ну начаклуй, щоб війна в Україні закінчилась. Начаклував? Закінчиться?
Я начебто, знаєте, що ми були в, од... в одному розважальному центрі. Коли ти так робиш, коли так натискаєш на нього, воно б'є током, але в, в цій кулі не працює так.
Угу. Угу.
Опа! Ого, трон.
Трон мага.
Я не знаю, це який має бути маг. Мене що буде? Що це таке?
Вампіри!
Це він дивиться кудись.
Вампіри.
Ого. Це якесь всевидяче око.
Ого. Або якась труба. А при виході беремо передбачення та читаємо. Бере одне. Отримайте зі скрині своє передбачення від чаклун... чаклунки Клари. Клари. Так, давайте вийдемо і тоді вже почнемо.
Виходимо, будемо читати.
Я вже дві.
Що пише?
Уважніше, уважніше ставтесь до знаків долі.
Пап.
Що за передбачення таке?
Угу, цікаве передбачення. А ну, у Максима.
Пап.
У Максима якісь дуже довгі.
Два. П'ять.
На цьому тижні вам випадково пощастить. Не забувайте ділитися радістю з іншими.
Угу.
А куди побажання побігло?
Собі.
Мак, дай ще одне.
Йдемо взяти кваса.
Хобіт паб. Але ж запах такий, ну.
Угу. А ну, сідайте на стільчики зручно.
А можна взяти цього?
Сідай на стільчик зручно.
Мам.
Не на цю сторону, Макс.
Нормальний, нормальний стакан.
Мам, а можна буде взяти панки?
Угу. Сідай.
Це дитяча кімната.
Угу.
А як ти так проходиш? О, дитяча кімната. Дитяча кімната.
Кімната була тут наша чекай. Забийся, забийся, хай зміється. На цьому наша подорож геть за парком закінчиться. Не забувайте ставити лайки
І підписуйтесь на наш канал.
і писати коментарі. Всім пока!
Пока!